Всім привіт! Я сьогодні як Петро Інкогніто. Знову буде влог. Я сьогодні не накрашена, тому в окулярах, в кепці. Але наділа спідницю і черевики на каблуку. Ну, типа, здалека красиво. Сергій, скажи привіт.
Салют.
От. Їдемо, бо поламався мене вчора парогенератор. Зайчики, все, Бобік здох. Це вже четвертий раз, чи який він поламався, веземо в ремонт.
Який четвертий, третій, другий раз, так?
На третій. Перший раз було по гарантії, потім це вже четвертий. Це четвертий раз.
Третій.
Ну, думай, що третій. Коротше, зайчики, я в стресі, в паніці, в нервах. Той ремонт, що ми минулого разу возили, там тільки за діагностику, просто щоб здати, тоді було. Це було в 21-му році. Останній раз ми його ремонтували, це він 3 роки проробив, да, після ремонту. Що ми міняли? Помпу, да? Бо я ж знайшла документи, то там,
Ну, він не розрахований на таку інтенсивність.
ну, звісно, це ж для побутового користування, він же не промисловий. Але все рівно промисловий я не хочу. От, то зараз одвезем, десь воно тут недалеко, просто що він тяжкий, знаєте, щоб, ну, все рівно, неудобно нести пішки. То це їдемо. Їдемо зараз, подивимося, що в них діагностика, слава Богу, безкоштовна, а потім, ну, продіагностують і скажуть, що там і скільки буде вартувати ремонт. Якщо ремонт буде вартувати, наприклад, 7 тисяч, то, звісно, що краще купити новий. А якщо буде вартувати, ну, там, 3 тисячі, то, в принципі, можна і поремонтувати. Але, якщо чесно, зайчики, то я вже настроєна на покупку нового. Хоч Сергій оцей колотиться, каже, я тим користуватися не можу китайським, що в мене є, ну, на підміну, там є таке чучало, я вчора його достала, і я на стресі. Я його тільки в руку взяла, вже я на стресі від нього. А, та й таке. Такі, знаєш, пишуть уже, тільки що відкрила один коментар, почитала, удалила і заблокувала. Якщо б у вас була війна, ви б не їздили по магазинах. Кажу, боже, не дождетесь, падло ти, сука ти, ти не дождешся.
Ну, от прийде, будеш знати, будеш їздити по магазинах.
Будеш ти їздити по магазинах чи ні? От я лічно цій людині бажаю, щоб вона сиділа в підвалі до кінця своєї житті.
І в магазинах, щоб було пусто.
Да, і щоб в магазинах було пусто, і щоб хліб їм видавали, як собакам по талонах. Оце я їй лічно цій суки бажаю. Тому що по-другому я не знаю, що сказати. Цю ніч знов всю Україну ракетами накрило. Саме більше дісталось Харкову, там Харків бідняга без світла. Ну, по всій Україні. Це ж скільки ракет там? Більше ніж 90, да, ракет було?
Ну,
І ракети, і дрони, і що хочеш. Зайчики, тримайтеся. І знов в 4 ранку була тривога, вило, що летить балістика. Сергій каже, кружляли. Встав же ж теж він з 5 ранку не спав. Так, це ми сюди, да, сюди нам. Оце сервісний центр.
ну все, авторизовано.
О, авторизований, ось дивіться. Це на Ревуцького, напроти озера, ось сервісний центр.
Тут, де раніше була Укрпочта. Ось хто знає, той знає. Я...
Так вона є тільки вже з цієї сторони. Раніше там була.
Ага.
Ну, тут он вивіска висить.
От, бачите, Philips. От зараз ми свій Philips і несемо сюди. Чим дорожчий гаджет, а Philips реально дорогий,
Ну, а якби дешево, то викинули, купили другий.
викинули б, да і все, понімаєте? А так, коли ти його купив за 15 тисяч, то тепер не з ним носишся, оце як дурачок. Микола з писаною торбою, а ти з парогенератором, оце по всіх сервісах. Замість того, щоб сьогодні цілий день щось, хоча б хоч що-небудь зробити, то я оце буду колотитися. Дивіться, зайчики, що в мене сьогодні спідниця і черевики. Так, ну що ж, я перед кожним вступом вже помітила, мене нове слово паразит так, я, знаєте, як підтвердження того, що...
Та не нове, а давно укоренившеся старе.
Да, і Сергій каже, я вирізаю, якщо, ну, він монтує. А я коли влоги роблю, я ж взагалі нічого не викидаю зовсім. У мене цензури нема на свої слова. Отже, тепер не буду казати так, буду казати отже. Отже, сказали, що десь серед тижня. Каже, сьогодні п'ятниця з магазинів зазвичай, бо це ж офіційний сервісний центр, він працює з багатьма магазинами, те, що по гарантії їм в п'ятницю, сьогодні п'ятниця, привозять. То в першу чергу вони займаються гарантійними випадками. Каже, може десь вівторок, середа. Мені прийде смс-ка від них, і там буде вказана сума ремонту. Ви або погоджуєтесь, або не погоджуєтесь. Отакі діла, зайчики. І так само, як минулого разу, у 21-му році, і теж це було весною, 21.04, от рівно 3 роки проробила ця помпа. Каждый день по нескольку раз, як казала Маша, оця алкоголічка із боліт. Він же ж робить у мене кожен день по нескольку раз.
Ні, ну, знаєш, він як розрахований для вас.
Домашнє використання. Достала,
Достала раз там на тиждень чи раз на 2 тижні.
да, якісь там рушники плаття пропарила, да і все, а не кожен день ним фігарити. Звісно. Але знову ж таки, я не розглядаю ці професійні праски, вони мені не подобаються. Ні зовнішньо, вони важкі. Цей мені дуже зручний, не псує тканину, я не думаю про те, що він щось десь пропале, він нічого не пропале. Звісно, що він класний, але те, що так часто ламається, ну, ізвініть, менше користуйтесь. От, ніхто ж не обіцяв.
Ну, я думаю, що да, якщо таке його вдома для домашніх умов, то його спокійно на 10 років, а можливо навіть на 15 його хватить свободно.
Звісно, для тих, хто не так багато шиє, як я.
Тому що виходить з ладу іменно помпа. Помпа ця, яка качає воду і пар подає. І зрозуміло, чим більше вона качає, тим швидше вона зношується.
Тут така яма, зайчику, тут. Да. Ще було питання, теж чогось такі питання задають тільки росіяни. А де работает Сергій? Так інтересно їм. А він має вообще десь работать, везде работає.
Везде работає.
Ви ж не знаєте, чим Сергій займається. Він у мене вообще, може, якийсь подпольний агент.
Звідки ви знаєте? І вам взагалі-то це й знати не треба. Ким працює Сергій? Так людям інтересно. Або про сім'ю. Мільйон раз сказала, що Света — це Сергійова сестра, воно пише, таке та ж ваша сім'я. Ну, коротше, я не знаю, що там у вас в голові, дві извилины, навірно. Раз ви таке питаєте, вам це цікаво. От. Хай вас не трясе, мій чоловік. Займайтеся своєю сім'єю, коли ви задаєте такі питання. От. Їдемо в Епіцентр, зайчики, бо в нас тут воно саме ближче. І тут подивлюся я зараз на парогенератори. Звісно, що я вже їх вчора всі передивилася в інтернеті мільйон раз, але одне діло в інтернеті, а друге діло в руку взяти і подивитися, да щоб в мене око впало. А як я тепер оце буду страдати з тим, що в мене є, з тим, що я купила? Ну, вже яко...
Ну, почекаємо, тому що ну викидати за. От, ну, тим більше, що зараз
Не до жиру, я понімаю, да.
не дожив.
Не до жиру викидати гроші, понятно. Уже ж почекаємо ці пару днів, нічого зі мною не случиться. Я з тобою згідна, але подивитися треба. Тут що по цінам? Значить, дивилась я на оцей, ну, це такий самий ось, як мій, а цей трішки дешевший. Але впав у око Браун. Зараз мені підключать тут демо-версію, щоб попробувати, як працює. Може, в когось такий є, то підскажіть, як він в користуванні. Саме оцей, вони є ось такий, коштує він 16 тисяч. Тут якийсь супер патент, супер підошва. Ну, я б не сказала, що він суперзручний, але, мабуть, привикнути можна, не дуже важкий. І більш лайтова версія, ось такий коштує 10 тисяч. От. Кажуть, до підошви нічого не прилипає. Зараз підключу демо-версію, я спробую, як він в роботі. Звісно, що їх є куча багато різних. Отакі от мені я навіть не розглядаю, тому що ти його береш, а він як промисловий на вагу. Сам цей утюг дуже важкий. То й підходиш, ну це таке приблизно, як в мене зараз китайське. Ну, цей трохи легший. Як нічого нема, то й такий, звісно, що пойдет. Але знаєте, зайчики, коли ти вже на Мерседесі їздиш <laughs> 10 років, то якось не дуже хочеться дешеве брати. Як мені подобається, ну, універсальний ґрунт. Або для кактусів, то ж тещин язик. Це ми зайшли ж, я вчора купила два горшка. Тут треба ще купити землю і в ті горшки такі камінчики на дно. Я тут люблю гуляти. Тут же ж це парує прямо зверху, бачите, світло. Мені тут подобається таке повітря зволожене. Бачили такі орхідеї, зайчики? Їм не треба землі, вони от прям на, бачите, от прям на вісу ростуть. Але ж зволоження постійно потрібно. От, іду, виберу землю і камінчики ще треба такі на дно горшечка. Зайчики.
Вердикт. Дуже хороший Браун. Сподобався. Включала ця дівчина демо-версію, дуже хороший консультант. Ну, знаєте, по-людськи. Там була ну, така для демонстрації одяг, там шитий жакетик, спідничка між собою. Я його пом'яла, попробувала пропарити, парить добре. Потім ще свою куртку, взяла прям свою куртку і цим утюгом дивиться, чи ну, нормально реагує. Добре реагує, ну, звісно, що ж ціна. 16 тисяч гривень. Є про що подумати, скажімо так. Це ну, не так дешево, тож поки що я беру паузу і дивимося, як зірки складуться, що там буде з моїм парогенератором, який ми одвезли. Середа, четвер, я думаю, нічого зі мною не случиться, покористуюсь тою китайською приблудою, що в мене є. Ну, то, що ми колись в Ашані купили. От. Та й таке. Зайшли, ми купили ж землю на два вазона, пересажу сьогодні, якраз відволічуся. Треба щось робити, щоб відволіктися від поганих думок. Значить, так мало статись. Ну, що ж я можу зробити? Вічно нічого не буває. Треба вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Тож поки що подожду 3 дня, Сергій каже, за 3 дня з тобою нічого не случиться глобально. Ший, аж гладить будеш потім. <laughs> Так же?
Та ну тим же можна погладити, якщо конче вже потрібно.
Ну, можна, ну, якщо конче вже потрібно, ну, щось таке, ну, да, зрозуміла я. От, зайчики, а сьогодні буде ще відео. Ми ж ходили вчора на зйомки, показували новенький оверлок, реально новенький. То вже, будь ласка, подивіться те відео, що буде.
Новенький, в смислі нова модель.
В смислі, нова модель, так. Нова модель. По ціні нормальний. Подивіться на нього. Я все жду, думаю, може ж Наташа позове нас на обзор того коверлока, або якусь ще машинку цікаву таку взяти, протестити. Ну, в общем, будемо дивитися. Звісно, що все цікаво. Все цікаво і все хочеться. І той утюг перелапала он навіть сьогодні, і той, і той. І хочеться, щоб воно ж було гарне і довго працювало. Завжди так хочеться. Ну, але виходить, як виходить. Хоч буде нам де припаркуватися, Сергій. Щось я дивлюсь, поназ'їжджалося машин, хай Бог милує.
Щось будемо думати.
Щось вже будемо думати. Да. Взяли землю, 10 літрів должно на ті два горшка вистачити, ті, що я вчора купила. І на низ камінчики. Замість дренажу ще можна там пару бумажок положити.
Керамзит.
Керамзит, да, бо я забула, як воно називається. А що таке керамзит? Це щось штучне, да?
Ну та такий легкий запечений, типу шлаку такого.
Як ти начебто кирпичі. Да, на низ як дренажик, щоб зайва вода туди.
Він об'ємний, пористий і легенький. Це раніше, як не було цих матеріалів так утепляючих сучасних, ну, типу мінерал вати чи що, то керамзитом утепляли. У нас, кстати, плити Не бетонні, а з керамзитобетонні.
Зрозуміло.
Оці, що в будинку стіни, наружні стіни, вони з керамзитобетона. Тобто, да, замість щебня там.
Оці прямо на них зверху плитка. Ви зрозуміли, зайчики? А Сергій в мене шарить, бо він займався дуже багато років будівництвом.
Замість щебня там керамзит, і за що цього вони тепліші, ці плити, і легші. Тому що просверлить в цій плиті щось прицепить навіть неможливо, тому що дюбель, як в шлакових ото хатах, не тримається. А та плита, яка всередині, там взагалі невозможно просверлити дубове бетонна. А ці, що наружні, вони такі, всередині керамзит, вони такі рихлі.
Да, і ще в мене пару буде зараз про роботу Сергія.
Та ну блін, кому це надо?
Значить, ні.
Ще покажи, як я миюся, блін, да, які в мене труси і так далі.
Ні, я про те, що хай возьме і дізнається, скільки коштує змонтувати відео, чи зняти його на секундочку.
Робота. Та при чому тут це?
Це ж такі мандавошки. Сергій, при чому тут це? Тому що, знаєш, я про безмозглість. Люди є зовсім безмозглі, а я з мозгами. Все, всім бувайте. Друзі, хто мене дивиться недавно, то покажу вам оце те, що в мене є. Називається утюг з парогенератором, хоча це по факту не так. Звісно, що є ось такий бачок, він незйомний. В нього сюди наливається вода, тобто його не можна зняти. Його треба отак, ну, з пляшки наливати, так. Це самий дешевий варіант, який тоді був в Ашані, поки цей в ремонті, користувалася ось цим. Ось, я не знаю, в Ашані зараз продаються такі чи ні. Є тут на самій ручці. Ось, дивіться, я переключаю, дивіться, бачите, кнопочка вибирати. І ось він, бачите? Ну як, парує. Чуєте звук? Звісно, що це не Philips, але, ну, краще, ніж звичайна праска. Якось уже ж буду ним мучитись. Ось застелила новий чохольчик. Зараз попрацюю. Тобто, чути вам, да? Нажимаю. Ось таку пару він дає. І звісно, що тут я вже просто так його ставити не можу, бо тут, ну, температура, так, то я взяла ось така в мене є силіконова підставочка, буде на силіконовій підставці. Хоча Philips по факту на звичайній. Так, покажу вам саму коробку і назву. Ось така в нього назва.
Так, праска називається з парогенератором Грюнхельм. Бачите, ось. Кераміка, антикапля, ну це все так гарно написано. Насправді воно просто праска, в якій є бачок. І добре, що є отака поверхня. От, може хто зацікавиться, буде собі шукати. Воно тоді коштувало дуже дешево. Дуже. Тоді, в 2001 році, коли ми ж носили цей на ремонт, то коштувало 1500 гривень. Ну, зараз максимум він може там 2,5 коштувати. Але вже краще купити, зайчики, щось краще, ніж цей. Якщо зовсім нема грошей, то, звісно, що і це пойде. Ну, так на смінку. Ви зрозуміли. От, друзі, тож на цьому все. Поки той в ремонті цього мені вистачить, я нічого такого сильно глобального поки що робити не буду. Хоча в мене для колекції он куча плать, до речі, це я вже пошила. Полюбуйтеся. Це частково встигла попрасувати. Ось така вийшла сукня. До речі, я її зробила з кишенями. Бачите, як відстрочила тут горловинку, тут... А, ще що ж я зробила? Друзі, це ж не все. Капелька на спині, бантик. І зробила ще навісні отакі петельки, гудзики підібрала. Дивіться, які гудзики. Геть похожі до цього малюнка. Бачите як? От. Зробила отаке платтячко. Воно попрасоване, все, ну, звісно, що треба було б ще його отпарити, але і так сойдет. Буду цим якось уже ж отпарювати. І тут відстрочила, ну, щоб тако в ретро стилі така сукенка вийшла. Тож на цій гарній ноті всім пока. Зайчики, є як є, а і те платтячко. Я зробила його <laughs> з коротким рукавом, не з довгим. Що дошила, буду вже потім показувати. Щось буду робити. Потихеньку, сильно, звісно, мені б ті шифону хотілося б попарити Філіпсом, але вже потрошку буду цим працювати, звикати до того, що є. Вирішувати проблеми по мірі їх надходження і пристосовуватись до тих умов, які в мене зараз.